Доброго часу, пані та панове! Південний пошук з вами на зв'язку. І у нас на черзі знову рубрика «Знахідки з інтернету». Хто зайшов вперше, то коротко поясню. Показую цікаві колекційні вінтажні речі, які знайдені на просторах інтернет-барахолок. Ну що, поїхали, не будемо довго тягнути. Дивіться, розпочнемо давайте з отакого ось вінтажного йо-йо Special Spin. Made in Philippines. Взагалі у нас йо-йо з'явилося в там середина 90-х, початок нульових. А от саме от таку модель Google мені видав, що це взагалі там середина 80-х. Саме оцей Special Spin. Тобто воно оригінальне, дивіться, повністю ціле, ніде не розбите. Ну, я дуже впевнений, що воно оригінальне, тому що, ну, навряд чи хтось робив би якусь сучасний Китай, робили підробку. Та й сучасні йо-йо, ну, вони зовсім не такі. Саме по собі йо-йо існує вже ого-го скільки років. Там найперші про нього згадки взагалі століття назад були. Ну, звісно, що воно мало не такий вигляд. Ось таке колекційне йо-йо. Так, давайте далі. Далі у нас українська фалеристика. Дивіться, от така от чудова, ну, медаль, ну, нагрудний знак, я сказав би, так. З усіма емальками, все ціле, все гарне. Це у нас 65 років УПА. 1942-2007. Всі закруточки, все на місці. Знак повністю в гарному стані. Навіть номер є. От для колекціонерів фалеристики сучасної України дуже гарний екземпляр буде. Так, давайте далі. Дивіться. Бритвений станок Меридіан. В рідному футлярі. Ось була навіть ціна 4 рублі 50 копійок. Ну, достатньо таки дороговастенько, я б сказав би. Так, рідний футляр цілий і сам станок, ну, є на ньому потертості, є якісь ржавчини трішки, да, бачите, ну, бо він використовувався. Стан не ідеальний, але тим не менш, станок повністю робочий. Бачите, є наліт.
Але все працює, такі станки також збирають, колекціонують. Тому, якщо комусь цікаво, то ви пишіть. Будуть посилання на товари внизу під відео, на аукціон, на інстаграм. Можете під самим відео писати, якщо вас щось зацікавило. Ось так ось в комплекті із лезами буде йти 300 гривень, кому цікаво такий комплектик. 550 гривень буде коштувати медалька 65 років УПА. 550 буде коштувати ось таке йо-йо. На західних аукціонах, на eBay, тому ж його можна перепродати, ну, набагато дорожче. На жаль, я на eBay не торгую, я торгую, якщо тільки по Україні. Давайте далі. Далі в нас ось такий ось радіоприймач Невський 402. Стан досить таки непоганий. Не тріснутий, не розбитий. Всі кнопки, все працює, все відкривається. Зараз вам покажу. Він на кроні йде. Крону я підключав, він шипить. Бачите, на звичайній кроні, в принципі. Він шипить, але ніяку радіостанцію не знайшов. Тому не знаю. Він шипить і підсвітка працює. Антенна, значить, виходить, що робочий. Ну, просто, мабуть, зараз не ловить ці радіостанції. Так. Є 250 гривень в такому стані, кому цікаво. Ну, я ж кажу, все працює. І шипить, о, крони зараз під рукою нема, показав би вам, але думаю, ви мені повірите на слово. <laughs> Кого зацікавить, напишете, розберемось. Так, йдемо далі, собі в колекцію. Собі в колекцію взяв ось таку медальку. Ніколаївський зоопарк нам 100 лет, 1901-2001. Це от до сторіччя Миколаївського зоопарку, я так розумію, сам зоопарк це випускав. На жаль, немає ніяких вихідних даних. Ні про тираж, ні про що. І ось така настільна медаль.
Символ Миколаївського зоопарку Мауглі та Багіра. Ну і викарбовано до сторіччя Миколаївського зоопарку. 100 років. Одна сторона і інша сторона. Тут засновник Миколаївського зоопарку Леонтович. Ну і роки його народження. Це ось собі в колекцію, бо я збираю все, що пов'язано з Миколаєвом та з Миколаївською областю. До речі, дивіться, який цікавий момент. Сама медалька і викарбовано тут все на українській мові. Нагадаю, це 2001 рік. А от коробочка чомусь зроблено, написано на російській. От так от. Ну, до речі, подібних речей в Миколаєві вистачає, що отак робили двома мовами. Так, далі, дивіться, яка класна іграшка. Це от такий вінтажний, вінтажний старенький Мікі Маус. Дивіться, є в нього клеймо, ну да, можна сказати, клеймо Walt Disney Production. Оригінальне. Артикул 155. Бачив, на деяких тут прям пишуть ще в кругу Загреб. Тобто, ну, зроблено в місті Загреб, це Югославія. Тут, ну, на цій моделі не написано. Але це Югославія. Пишуть 50-60 роки. В принципі, я, мабуть, з цим погоджусь. Єдине, що дуже вже він ось в гарному стані. Вся фарба повністю все на місці. От вся фарба. Знаєте, я бачив, є в продажі там ніс облізлий, ну, якби, звісно, роки, фарба старається. Ні. Він просто стояв, як колекційна іграшка в когось, ним не бавились, не гралися. І ще він робочий, робочий в плані, ось він пищить, так, <laughs> Мікі Маус пищить. Друзі, хто збирає, колекціонує вінтажні іграшки, якщо вас зацікавило, то напишіть, 400 гривень всього-навсього буде ось такий Мікі Маус. Він великий, 20 сантиметрів. Ну, дуже милий. Смішний такий. Так. Є. Так, ну і наостанок, що вдалося вполювати, то це ось така ось настільна запальничка. Конячка, кінь, не знаю, кобилка. <laughs> Дивіться. Повністю ціла, всі ноги, вуха, все на місці, нічого не відбито. Зовсім мілкі якісь десь потертості, втрати фарби є.
Має подарунковий напис. Вам зараз його читати не буду, але тут 23.11.73 року. Ну ось уже кінь у нас 50-річний. Такий пенсіонерчик. І сама запальничка робоча, нова. Ну, взагалі таке відчуття, що не користувались нею. Скоріш за все, ось її подарували, і вона в людей просто стояла собі на поличці. От такий чудовий, я б сказав би, доволі рідкісний екземпляр. Бо я не часто таких бачив. Тож, друзі, кому цікаво, 1000 гривень така запальничка може бути вашою. Так, здається, закінчили знахідками на цьому тижні. Всім велике дякую за перегляд. Якщо когось зацікавили якісь речі, то ви пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайчики. Всім гарних пошуків, всім чудових доповнень до колекцій. До нових зустрічей!